Друзі, всім привіт! Ви на каналі antispy, сподіваюсь, вашого майбутнього депутата. Сьогоднішня тема – це тендери дві тисячі двадцять третього року. Я постійно чую, в державі немає коштів, у нас немає грошей на З С У. А давайте ми їх пошукаємо. І перше це у нас годинники жіночі та чоловічі у футлярі на триста двадцять чотири тисячі гривень. Київська обласна рада їх закупила на триста двадцять чотири тисячі гривень. Ну, слухайте, це так шість дрончиків вже потягне, да, замість годинників. І цікаво, чому з податків ми маємо оплачувати їм годинники. Цікава тема. І так, другий у нас це ноутбуки на півтора мільйони гривень. Там доволі таки великий список ноутбуків, але єдиний момент, що навіть на розетці, а якби ви закуповували самі, не оптом, і вам б не дали ніяку знижку, ви б їх закупили за один мільйон, якщо точніше дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. А тут вийшло, що за півтора мільйона їх закуповують. І що саме цікаве, тут закупівля без використання системи «Українська визвольна війна». Далі ви бачите роботизовану телеінспекційну систему. Всього-навсього за чотири і шість мільйона гривень. Нормальна сума, не маленька. За ці гроші можна купити, в принципі, багато машин для З С У, так? Навіть якщо ми будемо брати польські, там взагалі дуже багато, якщо брати нові, все одно декілька штук ви закупите. І тут навіть питання не в доцільності, а в тому, що вони коштують на ринку, якщо ви зайдете там на Пром, на розетку, від шістсот тисяч до двох з половиною мільйонів. Тут же хочуть купити за чотири і шість. Тобто найкращі комплектації ця річ коштує в два рази дешевше, ніж вони хочуть собі її закупити. Цікаво. А це у нас львівське комунальне підприємство «Львівводоканал». Нагадую, це все з наших з вами податків. Ви платите в бюджет, вони їх забирають і купують ось це. Так, наступний лот у нас, так би мовити, той, що мене трошечки взбісив. А, а сума невелика. Питання не в сумі, питання в тому, що вони закуповують. Замовило це комунальне підприємство виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Київський культурний кластер. Вибачте, що я читаю, просто дуже довга назва, не запам'ятовую. І це міцні алкогольні напої в асортименті. Там сто пляшок того, п'ятдесят пляшок того. І от ми з наших з вами податків маємо купувати їм алкоголь. Тобто вони вже побухати за свої гроші не можуть. дев'яносто вісім тисяч гривень. Наступний тендер – це у нас відділ освіти Новояворівської ради. три з половиною мільйони гривень на будівництво спортивного майданчику зі штучним покриттям в селі Добростани. Друзі, три з половиною мільйони гривень.
Це зараз під час війни має якийсь сенс? Це якось допомагає перемозі? Це хоч щось дає? Я впевнений, що там далеко сума не три з половиною мільйони йому треба, там максимум два. Але я просто не будівельник, я не знаю. Але навіть якщо це сума, і на якій не вкрали жодної гривні, ця сума зараз абсолютно недоцільна. До речі, друзі, якщо вам скажу, це всі тендери, що я беру, це за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто у них був весь дві тисячі двадцять другий рік, щоб можна було сказати, ой, а ми забули, ми там щось не зробили, але ні, це двадцять третій рік, тобто вони вже все знають. Наступний у нас просто золотий тендер на вісімдесят вісім мільйонів гривень. Що ж це у нас? Ну, напевно, закупили багато машин, дронів для зе ес у, якусь техніку. Ні. Це реконструкція їдальні з розширенням приміщень державного підприємства Олімпійський навчально-спортивний центр Конча-Заспа. Друзі, вісімдесят вісім мільйонів гривень за наші з вами гроші вони розширюють їдальню. Їдальню під час війни. Друзі, це... Мені важко щось виразити, якщо чесно, тому що я розумію, що це наші з вами гроші. Ви за це заплатили. І я хочу, щоб ви зрозуміли, ви за це заплатили. Далі у нас трошечки менше золотий тендер на шістдесят один мільйон гривень. А саме виконання робіт з капітального ремонту об'єкту, поліпшення санітарного стану ставка в районі санаторію, профілакторію «Джерело» та бази відпочинку «Затишок» на території Новолатівської сільської ради. Друзі, це сільська рада, це село. І от вони роблять тендер на шістдесят один мільйон гривень. Просто ви зрозумійте масштаби. Цей тендер, я думаю, вже багато хто чув, а саме майже на мільйон закупити конструкторів для гри та навчання в укриття під час тривог. Це у нас київський наш хороший такий ка ем де а, вони вирішили закупити. Але, наскільки я пам'ятаю, хоча б цей тендер відмінили через те, що люди, як про барабани, про нього почали скаржитись. Також наступний наш тендер, він теж Київ, на жаль. Саджанці дерев та кущів на шість мільйонів гривень. шість мільйонів. Друзі, Мавік зараз коштує, ну, сімдесят-вісімдесят тисяч. Грубо кажучи, оптом береш, за шістдесят тисяч продадуть. сто мавіків. Сотня. Коли люди, волонтери скидаються, збирають на один мавік там на місяць, а тут сто, давайте ми висадимо в дерева під час повномасштабної війни. Вони зараз дуже актуальні, тому що нам треба чимось дихати, правильно? Наступний тендер, який ви бачите, він на десять мільйонів, і це капітальний ремонт і реставрація елементів зони благоустрою відпочинку Вербини. Друзі, що треба на вій-, під час війни, як не відпочинок цивільних, правильно? Я вважаю, що о, це має займатися не приватний бізнес, звичайно, а держава. Якусь є зона відпочинку держави. До речі, нагадую, що я за те, що приватизувати абсолютно все, якраз для таких речей, тому що це йде з ваших податків, а якби це було приватизовано, то, по-перше, цього б не було, бо бізнес би на такі гроші не витрачав. По-друге, би якби витрачав, то це було б в два рази менше у них ціна.
І це було б, саме головне, не з наших податків. Тут ви бачите на триста вісімдесят трильйонів гривень тендер, але я його додав, чисто щоб ви трошечки розслабилися. Тому що людина, як ви бачите, тридцять вісім нуль шістдесят сім, а людина просто переплутала. Тобто, наскільки е, фахівці, які приймають участь в тендерах, е, відповідають своїм посадам, що замість суми вони написали номер телефону. Просто щоб ви розуміли, хто там, бляха, працює. І чому я вважаю, що вісімдесят відсотків чиновників треба звільняти. Далі, годинники для дня народження на п'ять з половиною мільйонів гривень. Замовники, як звичайно, Київ. Ну, ми любимо годинники. Я не знаю чому, але в Києві люблять годинники. І от треба нам замовити за державні кошти, за гроші платників податків, годинники, бо без них, вибачте, ну війну не переможете. Про наступний тендер, я думаю, чули всі. Це виробництво серіалу за шістнадцять, майже сімнадцять мільйонів гривень. Під час війни дуже треба нам робити серіали. Насправді, ну, особливо за державні гроші. Ні, ви не подумайте. Приватні канали можуть робити, що хочуть. Можуть віддавати свої гроші на серіали, фільми, документалки, на абсолютно що хочуть. Бо це їх гроші, вони заробляють на рекламі. Державні телеканали не мають права витрачати гроші на ось таке. Вони мають максимум робити новини або якось залученням спонсора, мецената, не за наші з вами податки. Але, наскільки я знаю, цей тендер відмінили, тому що був дуже великий масовий резонанс. Далі теж додав, для того, щоб ви розуміли, не всі тендери, які показані суми, що вони там дійсні. Тому що ось тендер, закуповують лампу Фірон шістдесят. Я погуглив спочатку, побачив ціну, почав гуглити ціну, скільки ж вони коштують, бо вони там замовляли п'ятдесят штук чи щось таке. Я побачив, що тут щось завелика різниця. Виявилося, що там додали декілька нулів, і а, знизу буде те, що купили їх за ціну там тисячу триста гривень, а не за тринадцять мільярдів гривень. Так що в цьому плані інколи бувають у них помилки. А, і останній тендер на сьогодні, <laughs> на жаль, не останній взагалі, це реконструкція площі Успенської у місті Дніпрі. сто сорок чотири мільйони гривень. Зараз я вам за буквально десять хвилин показав мінімум мільярд гривень, які ми могли витратити на З С У. Це не якісь нагальні потреби, це навіть не дороги, тому що дороги – це питання діалогу, тому що все-таки по ним їздять і військові, і а, машини швидкої допомоги. Дороги ще куди не йшло. Я до списка їх сюди не додавав. Але коли ми кажемо реконструкція площі, фасадів і так далі, зараз не час за державні гроші. І сто сорок чотири мільйони могли б врятувати не одну сотню, а можливо і тисячу життів наших захисників. Чого багато хто не розуміє, <clears throat> чим більше грошей держава буде вкладати в З С У, тим менше наших воїнів буде помирати, тим більше повернуться до своїх сімей. І я хочу, щоб ці люди повернулися в сім'ю.
Держава, на жаль, ну не дуже часто цього хоче. Я думаю, там є нормальні люди. Чесно, я думаю, там є. Але або вони дуже сильні меншості, або вони перестали бути нормальними людьми, як тільки побачили гроші. Тому що, друзі, вибачте, виділяти такі шалені кошти на те, що нам взагалі не треба, на те, що ніхто не побачить. І для кого ми це робимо? Якщо ці люди не повернуться, для кого ми це робимо? Скажіть, будь ласка. Нам треба повернути максимальну кількість воїнів живими. Нам треба виділення фінансування на реабілітацію тих, хто вже повернулися. У нас немає нормальної психологічної роботи. У нас купа людей з Пе Те Ес Ер, які вже ходять, які отримали травму, вони були на війні, вони повернулися, бо вже не можуть воювати. І нам треба їх тепер захищати, нам з вами. Вони захищали нас, а тепер ми маємо захищати їх. І оці гроші мають виділятися або на Зе Се У, або на допомогу Зе Се У. Немає більше нічого, що має бути важливим. Друзі, всім дякую, що подивилися. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайк, дзвіночок. Це був ваш майбутній депутат. Всім гарного дня.